Вітаємо всіх, добрий вечір. Ми от зараз з Раймондом якраз говоримо, що народ розслабився і мало хто приходить на вечірнє служіння в середу і каже, зачем приходити, коли відео записується, можна сидіти вдома, пити молоко, чай, каву і дивитися відео по, по інтернету. Ну, але я вірю, що в нас прийде потепління, прийдуть сонячні дні, <clears throat> теплі, і ми зможемо більше збиратися, спілкуватися. Я, до речі, хотів би вже, можливо, як прийде тепліші часи, відновити служіння євангелізації. І хотів би зробити опитування, кому який день би був краще, хто би зміг приходити, хто має бажання, щоб ми могли, як церква, виходити на вулицю і десь трошки спілкуватися з людьми, роздавати їм запрошення в церкву, проповідувати Євангеліє. Я думаю, це би було досить класно. І, звісно, що коли холодно, воно не є дуже зручно і нормально поговорити з людиною в центрі, але коли є тепло, коли є гарний день, з людьми варто говорити, тому що ми дійсно живемо в непрості часи, але Господь говорить до нас, і Господь має тих, хто хоче чути Слово Його, і тих, хто хоче приходити в Його церкву. Так що давайте думати про цю справу, давайте думати про день, який нам буде добрий, який нам буде зручний, щоб ми могли разом, як церква, десь здійснювати так само цю місію благовістя. І сьогодні ввечері в нас двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми далі вивчаємо Євангеліє від Івана. Це десь є моє бажання, я хочу записати вивчення цього Євангелія, щоб воно було в інтернеті, бо насправді це неймовірне Євангеліє, і, звісно, кожен може його читати, кожен може його оглядати, але сьогодні ми живемо в такий час, коли ви ходите по вулицях і, проходячи повз, завжди можете бачити молодих людей, які, вітаємо пані Асю, які не тільки просто йдуть собі по вулиці, а в них в вухах стирчать оці от, е, да, навушники. І от сьогодні люди йдуть і з собою самі розмовляють, і ти не знаєш, чи це психічно хвора людина, чи одержима, чи просто вона спілкується з кимось по інтернету. Такі цікаві часи, але якщо ви звернете увагу, сьогодні вся молодь, вона не ходить по вулиці Навіть просто, якщо ви йдете до когось, до молодого, щось хочете сказати, запитатися, то він перше зупиниться, витягне з вуха слухавку. І те саме відбувається всюди, і на спортлайфі, і на і, і просто. Тому е, те, що ми записуємо ці відео, є класно, хто знає. Можливо, людина, е, зайшовши в інтернет, зможе просто відкрити, відкрити це Євангеліє, відкрити це відео і, і слухати його, не маючи можливості читати і вивчати. Тому, але добре, щоб ми були разом, і добре, щоб ми е, теж е, могли разом спілкуватися і мати дискусії. Тому запрошую вас приходити в середу, кожної середи на сьому годину ми маємо ці зустрічі. І от е, сьогодні е, наш розділ дев'ятий, пам'ятаєте, ми говорили про чоловіка, про хлопця, який був народжений сліпим. Да. Він був сліпонароджений. І от і фарисеї, і люди Старого Завіту, навіть не тільки фарисеї, та і ми, в принципі, сьогодні завжди дивилися на хворобу як на кару Божу, да, з одного боку. І, і в великій мірі десь, звісно, що хвороба часом це є остереження від Бога, і часом це є остереження від нашого тіла, часом це є допущена Богом річ, або часом навіть самою людиною допущена вільною волею, коли людина просто своїм тілом робить те, що вона не мала би робити, і потім вона хворіє, і потім вона каже: Боже, чому я хворію? А насправді причина є досить банальна. Да? Бог. І, звісно, багато людей вірить в зцілення, і ми в нього віримо, але часом просто перестати вживати якісь певні продукти, перестати робити в своєму житті якісь певні речі, до чого людина звикла, приводять до того самого зцілення і оздоровлення. Да? Бо я зустрічав людей, які люблять їсти кожен день в Макдональдсі, наїдатися від пуза, неправильно харчуватися, і потім в них з'являється і висипка, і, і проблеми зі шлункою, проблеми з кров'ю, і зі всім на світі, вони кажуть: Боже, зціли мене. Да. І воно виглядає смішно, тому що е, насправді е, тут є банальний режим, правильний режим харчування, і правильне харчування просто приводить людину до того самого оздоровлення. Да. Отже, і от був цей хлопець, і він був сліпонароджений, і про нього запиталися, що з ним є, чи це він згрішив, чи це він згрішив і так покараний є тяжко Богом за свій гріх сліпотою, чи це батьки його згрішили, і це є наслідок оцього гріха батьків, за який розплачується дитина. І Христос не заперечував, звісно, цього. І ми розуміємо, що Гріх батьків так само впливає на їхніх дітей. І всі ми є наслідком грі-, первородного гріха наших прабатьків Адама і Єви. І, звісно, гріх батьків впливає на дітей чи на генетичному рівні, на душевному рівні, на духовному рівні. І це все, все є правда. І так само а, гріх людини. Да? Людина а, теж може дійти до стану гріха, де Бог а, через здоров'я а, може дзвонити цим дзвон-, дзвін-, дзвіночком в її житті, а, для того, щоб вона одумалась, а, щось переглянула в своєму житті і щось почала робити а, по-іншому. Але в цьому випадку Христос сказав, не згрішив ніхто. Ні він не згрішив, і батьки його не згрішили так само. Чому ж сталася ця річ? А вона сталася, власне, через те, щоб на ньому Бог здійснив це велике чудо, диво зцілення. І ще скажемо за зцілення одну річ, що дійсно зцілення людського тіла є в великій мірі даром Божим. Бог в пророцтвах про Месію, який мав прийти, було сказано, що в його дні глухий буде чути, сліпий буде бачити, кривий буде скакати, як олень, і мертвий будуть воскресати. І те, що Христос робив ці всі чудеса, лікував прокажених, воскрешав мертвих, зцілював хворих, глухих, сліпих, кривих, говорило про його божественну месіанську дію і сутність. І цей дар, він, зцілення, він в якійсь мірі ще був в церкві на початках, так, ми бачимо це в житті Петра, в житті Павла, але поступово, там, якби воно відійшло, і ми не скажемо сьогодні, що Бог вже не зцілює, чи Бог не оздоровлює. Бог оздоровлює, Бог зцілює, і Бог дав нам Духа Святого, як написано, що Він не є духом страху, але сили, любові і здорового розуму. Де можливо, Бог просто використовує здоровий розум для того, щоб людина сама була здорова. І насправді, якщо людина живе нормальним життям, да, вона, вона може бути здоровою і в великій мірі. Ясно, що нема, як кажуть лікарі сьогодні, що нема здорових людей, да, є необстежені. Якщо ви підете до лікаря і здасте ваші аналізи і поспілкуєтеся з будь-яким лікарем, вас знайдуть море болячок і, і це є дійсності правда.
Болячок.
Але, але в цілому, да, коли ми користуємося здоровим розумом, да, який говорить просто людині, що не треба обжиратися, там, не треба зловживати чимось, не треба їсти на ніч, не треба там їсти нездорову, шкідливу, погану їжу, то ясно, що все буде добре. Але, звісно, коли стаються якісь речі, і ми їх не розуміємо, да, вони стаються неочікувані, вони стаються якісь надприродні. Але в цілому, звісно, в цьому є причина. Да? І от, говорячи конкретно про контекст цієї історії, да, причиною було те, що Бог вибрав цього хлопця. Да. Я колись мав невіруючого друга, і він сміявся над цим, цією історією. Він каже, що це таке? Що це таке? Ужас якийсь. Людина народжувала, була сліпою і ходила дуже часто сліпою. І от е- вона не знала, в чому причина, і от прийшов Бог, і він нарешті його зцілив. Ну. Він нарешті став зрячим. Е- взагалі, що це за Бог, які це дивні речі. І я відповів, сказав, знаєш, насправді сьогодні є дуже багато людей, які є зрячі, які мають зір, які здатні читати, які здатні бачити і усвідомлювати, і пізнавати цей світ. Але вони не можуть бачити Боже чудо і Боже дійство в своєму житті. І вони, і, звісно, зір, у нас навіть з дітьми в п'ятницю минулу <clears throat> в школі ми мали урок, який називався «Невидимий світ». І це було настільки цікаво з дітьми проходити той урок. І я додавав від себе дуже багато речей, і діти наші настільки розумні, що я задавав питання, кажу, діти, а чи ми можемо зорові нашому повністю довіряти? Вони, ні, звісно, ні. Є багато речей, які ми не бачимо. Є маса речей в цьому світі, і ми їх не бачимо. Але від того, що ми їх не бачимо, ми не скажемо, що вони не існують. Да? І діти називали їх масу. Вони сказали, чи ми, ми не бачимо вітер. Да? Ми бачимо дію вітру, але ми його не бачимо. Ми не бачимо сонячне проміння, да? Але ми, знаходячись під сонцем, ми його відчуємо однозначно, якщо ми тільки вийшли з зими і потрапили в червень, липень, серпень, і під палючим сонцем, ми одразу це відчуємо на своїй шкірі.
Самі так казали.
Так, ми не бачимо радіацію, ми не бачимо ультрамагнітні хвилі, ми не бачимо мікроби. Якби ми, наприклад, подивилися на нашу руку під мікроскоп, ми, напевно, би жахнулися, скільки різного роду тварюк з, з різними носами, щупальцями, всякими пазурами лазить по нашому тілі і по нас самих, ми би насправді були здивовані. Да? Ми не бачимо атомний світ, ми не бачимо масу речей. Навіть коли фокусник показує фокус, він просто використовує швидко грою рук і, і показує ніби фокус. Це насправді говорить, що наш, наші очі, вони не можуть так швидко бачити, як він показує цей фокус. Тому, звісно, ми можемо дивитися на це життя, можемо дивитися на наш світ і думати, що наше око є мірило всіх речей. І потім, звісно, ми дійшли з дітьми до Бога. Що відповідь була? Ми не бачимо Бога. І ми не можемо його бачити, да? По, по, по багатьох причинах, по маса причин. Да? Ми, ми можемо відчувати дію Бога, дію Його благодаті, дію Його часом картання, дію Його, але ми не ба-, чи дію Його слова, але ми не бачимо Бога, тому що, звісно, нашим зором ми не можемо побачити найбільшу духовну істоту, і тим більше гріх війшов в цей світ, да, який відділив нас від Бога. І от і, і наше життя сьогодні – це своєрідна матриця. І от Христос приходить в наше життя. Христос приходить в життя цього чоловіка. І цей чоловік, він не є просто людиною, просто хлопцем, на які, на якому це сталося. Він представляє собою в великій мірі Ізраїль тих днів. Він представляє собою в цілому людство. Він представляє собою нас, які не можуть бачити Бога, поки дійсності Бог не торкнеться його і не дасть йому здатності побачити, побачити себе, відкритися собі. Ми в ці дні говорили про Мойсея, пам'ятаєте, і Мойсей, власне, не бачив Бога, але одного дня Господь покликав його, і він побачив прояв Бога, те, що називається в теології теофанією, коли Господь Теос являє себе людині, чи в образі чогось, чи в образі людини, чи в образі тварини, чи в образі предмета, стихії, вогня, чи будь-чого іншого. І от цей чоловік, Христос, прийшов в його життя і відкрив йому очі для того, щоб він міг бачити. І це те, що трапляється з нами і з вами в житті повсякденному, в нашому християнстві. Да?
Ми, більшість з нас, жили без Бога і ходили в цьому світі сліпі, не розуміючи і не знаючи, і не, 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 не пізнаючи Бога так само. Вітаємо теж Олю сьогодні, слава Богу, але вона почула цю проповідь сьогодні в духовному світі, що ми закликали людей, приходьте в церкву, вже стало тепліше, весна надійшла, алілуя, за кілька днів. І, і, е, і, і ми, ми можемо бачити, да? І це великий дар бачити, це неймовірний дар бачити, бачити, да, цей світ. Тут Бог створив, Бог дав, не то, що Він нас створив з п'ятьма органами відчуття і пізнання цього світу. І Він дав нам ці, ці органи для того, щоб ми могли пізнавати цей світ, куштувати його, да, на дотик, на смак, на слух, на нюх і так само на зір. Да. І от на нашому лиці він відбив а, цю цифру сім. Да. У нас сім отворів, сім, сім, а, сім цих отворів на лиці, через які ми пізнаємо цей світ. Да, і можемо його пробувати, куштувати, тестувати, слухати, нюхати, бачити. І бачити, да, бачити, це, це великий дар. Це великий дар. Але бачити Бога в житті – це ще більший дар. Це неймовірний дар. І, і звісно, як ми говоримо про цього чоловіка, що він, він не бачив. Да? Але було багато людей, які бачили, які мали зір, <clears throat> але не бачили. І це от є найбільша трагедія людини, коли вона має вуха, але не чує. От тому Господь дуже часто звертається до людей. Він каже: «Шма Ізраїл» в Старому Завіті, слухай Ізраїлю. І Христос сказав, хто має вуха, щоб слухати, да, нехай чує. Звісно, сьогодні вуха часом використовують для багатьох речей, для сережок, там, де ще для чогось. Але вуха є для того, щоб чути. І можна мати слух, але не чути Бога. Можна мати зір і не бачити Бога. Можна мати нюх і не вдихати благовоння Його благодаті. Можна мати дотик і не торкатися Бога. Ми бачимо так само в Біблії ці всі люди, які е, жили в дні Ісуса. Та, вони Його бачили, вони Його чули, вони Його торкались, і навіть в якійсь мірі вони Його вдихали, і вони навіть, вони навіть Його смакували. Та, вони смакували Його Слово і, і смакували навіть речі, які Бог їм давав. Да, чи це була їжа, з, для п'яти тисяч з двох хлібів і п'яти риб, чи з п'яти хлібів і двох риб. Я не пам'ятаю, як там точно, але суть не в цьому. Да. Вони смакували ті речі, які Христос їм давав, що вони могли смакувати. І от, продовжуючи цю історію, ми читаємо: і промовив до нього Христос: піди умийся в ставку Силоам, визначає це посланий. Той пішов і вмився, і вернувся видющим. <laughs> Неймовірно, да? Ми бачимо ці історії в Старому Завіті, коли Христ, коли Господь через пророків зціляв хворих людей, як то Наамана сиріянина, і от він каже цьому хлопцю: йди вмийся в ставку, в цьому ставку. І той пішов, зробив це по вірі. Він зробив це вірою, і зцілення це сталося через його віру, бо він міг сказати: так, який ставок, чого я туди піду? Якщо Бог може мене зцілити, на що він буде використовувати якийсь ставок? І він пішов по слову Господньому, він вмився. І тут є, звісно, можемо знайти метафору, аналогію, що цей ставок в якійсь мірі означав очищення, да, те, що сталося, і ця пелена зійшла з його очей. І сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили: чи ж не, це не той, що сидів на, та просив? Говорили одні, що це він, а інші казали: ні, подібний до нього. А він відказав: це я. І питали його: як же очі відкрилися тобі? І от, і да, сталося чудо. Що таке чудо? <clears throat> Це щось, що стається, що йде попри е, закони природи, е, попри нормальний е, хід речей і подій. Те, що стається надприродньо. Ми, ми дивимося, звісно, на цей світ і бачимо багато природних речей. Але насправді в цьому світі дуже багато надприроднього.